Сьогодні ми визначаємо день нашого міста, яке, на жаль, знищене ворогом, але не може бути знищене у наших серцях. Ми завжди будемо міцнішими та здатними подолати будь-які труднощі.
Ніхто і ніколи не забере в нас, мешканців Бахмуту, наше свято, свято нашого міста.
Дорогі бахмутяни, вітаю вас з міста Варшава. Нехай чотириста п'ятдесят друга річниця нашого міста буде нагадуванням про нашу єдність і силу, які допомагають нам пережити будь-які випробування. Наш Бахмут – це фортеця, це дитинство, спогади, традиції, культура та гордість. Вірю в перемогу, вірю в нас, бахмутян, які обов'язково повернуть нашому місту минулу величність та красу.
Ми, українці, побудуємо це нове, це нове майбутнє.
Старовинний Бахмут, ніби ключ журавлів, пропливає тривожачи вічність. Славних прадідів дух зберегти він зумів і зберіг праслов'янське обличчя. Старовинний Бахмут кожним змахом крила дорівняться дохоче до птиці, і задивиться мрійно цей дивний корал, і піднесе небо із ситцю.
Я Настя з Покровська.
Я Вова з Добропілля.
А я Віолетта з Мирнограду.
Зі святом незламний Бахмут!
Ми знаємо, що бахмутяни добрі й працьовиті.
талановиті й щирі,
Прийміть щирі вітання.
З днем вашого міста!
Любові та вір, надії і оптимізму, сил і терпіння.
міцного здоров'я,
Найскорішої перемоги ми з вами, бахмутяни!
Ми з Києва. Бахмут, ми з вами. Бахмут, з Днем міста тебе! Ми тебе любимо!
Ahoj, Bakhmut, som zo Slovenska. Sme spolu, drž sa.
Volám sa Mary, žijem v Banskej Bystrici. Bachmut, si v našich srdciach.